Перший урок закінчився, сніданку нема. Після канікул ужгородські школярі та їхні батьки віч-на-віч зіткнулися з новаціями. Для Лесі Тромболи, син якої навчається в першому класі, відміна сніданку стала сюрпризом, про який дізналася лише кілька днів тому.
Діти прийшли в школу одинадцятого числа, ну хтось снідав, хтось не снідав, хтось взяв з собою бутерброд, хтось ні. Зазвичай ми бу-, ми були впевнені, що дитину годують гарячим сніданком. І вже забираючи дитину з школи, ми зрозуміли, що дитина залишилася голодною, тому що її не погодували цим гарячим сніданком. Не знаю, чи знали про це вчителі, чи, чи це було попередження, не було ніякого.
А безкоштовне харчування відмінили для учнів перших-четвертих класів змінами до законів, які прийняла Верховна Рада. Без сніданку в школі ужгородські школярі вже майже тиждень.
Змінами, які були внесені до цих двох законів, цим законом, котрий був прийнятий двадцять п'ятого грудня і вступив у дію, як сказано в прикінцевих положеннях, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, якраз і скасовано це обов'язкове харчування для всіх учнів перших-четвертих класів. Що ж стосується харчування учнів пільгових категорій, то воно залишено.
На сніданок для одного учня держава виділяла щодня чотири гривні вісімдесят копійок. Це більше сотні гривень на місяць, майже тисяча на рік. Зараз ці витрати лягають на плечі батьків, і це тільки за сніданки. Тоді як за обіди і полуденки батьки вже платять з власної кишені.
Обіди все рівно залишаються в школі. Ми вже і минулий рік, і це півріччя, то ми кормили дітей в обід за рахунок батьківських коштів. Тобто діти будуть харчуватися в обід, бо цілий день на групі дитина з восьми ранку до вісімнадцятої вечора, звичайно, це неможливо. Але за батьківські кошти. А не буде цих просто безкоштовних сніданків.
Ірина Юріївна готує для школярів уже більше сорока років. Жінка переконана, найменшим учням повна відміна сніданків може нашкодити, адже багато семирічних не хочуть снідати з самого ранку перед уроками. Апетит приходить уже в школі, тому тут завжди старається приготувати щось смачненьке.
Сніданки у нас були, булочки ми пекли, оладки ми жарили, сирнички ми жарили, і кашку ми варили. Ну, бо меню таке разнообразне є. Ну, обід зараз у нас усилений. Є в нас і рибка, є в нас і курочка.
У ен ве ка «Престиж» більшість молодших учнів перебувають по дев'ять годин на добу. Без кількаразового харчування у закладі не обійтися. Натомість безкоштовні сніданки залишаються для діток пільгових категорій. Нині тільки в цьому закладі є сімнадцятеро таких учнів, дітей-учасників АТО та переселенців, плюс малеча з малозабезпечених родин.
Держава продовжує оплату безкоштовних сніданків лише для них, що автоматично розділить дитячі колективи, адже частина групи йтиме на сніданок, а інші – ні.
Ми це питання теж продумали, що якщо буде така група дітей, це буде окреме приміщення, де вони будуть приходити до харчування. Але дуже би було зручно, якби решта батьків дали згоду на оплату за сніданки, і ці дітки було зовсім непомітно, що хтось належить до пільгової категорії, тому що недопустимо, що виділяти цих дітей.
Заручниками закону стали діти всієї області. Без безкоштовного харчування залишилося шістдесят тисяч закарпатських школярів.
Органи влади можуть виділяти кошти, керуючись бюджетним кодексом України. Але щоб охопити харчуванням всіх дітей перших-четвертих класів, доцільно було організувати харчування за батьківські кошти.
Відтепер батьківські комітети кожної школи вирішуватимуть самостійно, чи оплачувати харчування дітей, затверджувати раціон і організовувати закупку продуктів. А у батьків дітей з пільгами зараз збирають заяви, аби організувати сніданки за кошти держбюджету хоча би для них.